Вишиванка – оберіг, який став генетичним кодом. Вона може бути будь-якого кольору, прикрашена бісером чи нитками зі стародавнім орнаментом чи сучасним. Та нині головне її завдання – зберегти культуру та традиції створення, бо ж всі вони мають особливе значення, як і сорочка пані Тетяни.
Головне – це в нашому житті наша сім'я і наша родина. На вишиванці представлено дерево сімейне, мабуть, сімейне, яке має гарне коріння і гарне насіння.
Жінка вишиває для родини, як і пані Ольга, та їй вже до вподоби стародавні візерунки. Тож, якщо побачить новий для себе орнамент, переносить на полотно.
В магазині, де купувала акрилові нитки, якими вишивала, сподобався мені малюнок, купила, придбала його і вишивала, сорочку вишивала для свого чоловіка.
Обрати стиль українського вбрання можна і в магазині. Сорочки чи сукні є на різний смак та дизайн.
Це подільська вишиванка, тут подільський розпис. Вона може бути в нас в двох кольорах, в білому і чорному. Як бачите, залишився чорний один розмір, тому що їх розібрали більше.
За словами дівчини, купують антикварні вишиванки рідше, ніж сьогочасні.
Це гори, це більш такий сучасніший варіант. Він у нас раніше був в багатьох кольорах, зараз залишився тільки в блакитному і в такому сірому, коричневому. От такі модельки більше полюбляють такі молоді люди.
Грошей на український одяг не жалкують. Більшість людей, якщо примірили, то вже й не знімають, йдуть у новому вбранні. Найбільше у серце западають автентичні візерунки у сучасному виконанні, кажуть покупці.
Дуже жіночна, дуже ніжна, саме те, що хотілося. І за стародавні орнаменти, але все-таки здається, що треба бути сучаснішим вже. Світ змінюється, країна змінюється, і ми також змінюємося.
Я прийшла ніби у вишиванці, але хотіла нову іншу. Прийшла зовсім за іншою, але коли вдягнула цю, то сердечко просто йокнуло, і приводом був День вишиванки, і буду носити ще так кожного дня.
Хотілося б сучасну вишиванку. Ну, повсякденно не ношу, а хочу зараз вдягнути на День вишиванки і на День Незалежності.
Одягнув вишиванку, став символом незламності, а відповідно заявив на весь світ «Я українець». Тож люди купують одяг не тільки до свята.
Ну, вишиванки купляють кожний день, а до Дня вишиванки, ну я не знаю, чи називати це ажіотажем, ну багато хто поповнив свої гардероби вишиванками, це точно. Від маленьких дітей і до людей похилого віку, і що вчора, що сьогодні от приходили, і різні типи були людей.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини 33 телеканал.